Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті...
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Мікрософти спільно з ай джі ен анонсували, що проведуть двадцять восьмого жовтня о двадцятій нуль нуль трансляцію ID Xbox Showcase. Вона триватиме понад п'ятдесят хвилин. Показуватимуть там, як зазвичай, інді-проєкти.
Саме так.
Фрогверси у своєму твіттері опублікували нові дві секунди The Sinking City два, на яких продемонстрували пігулочки.
Щоб довести, де правда. Якщо ти пас, ковтни цю пігулку. А якщо ти на своєму місці, то обирай оцю. І так щодня. Знову і знову.
Досі приймаєш ті пігулки?
Просто вони смачнючі.
Повернення регулярної рубрики.
Свині, часи і труси.
У епічній крамниці Тіма Свіні цього тижня можна безкоштовно загарбати до своєї бібліотеки Amnesia The Bunker.
Не сидіти в бункері.
Ubisoft випустили дванадцятихвилинне відео, присвячене стратегії Anno сто сімнадцять Pax Romana, реліз якої запланований на тринадцяте листопада.
Так. Бачу, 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 що ви прямуєте у довгу подорож. Так, ви, пане, прямуєте до Риму.
Але ж я і є у Римі.
Хіба я збрехав?
Quantic Dream дуже неочікувано анонсували Spellcasters Chronicles, умовно безкоштовну команду пі ві пі три на три мобу.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Дати релізу поки немає, але вже є можливість зареєструватися на закритий бета-тест.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Кінороби показали коротеньке відео, де Акіра Ямаока та Крістоф Ганс три хвилини розповідали про створення фільму «Повернення до Silent Hill».
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають.
Глен Скофілд заінсайдерив, що після придбання і ей хтось може викупити ай пі Dead Space. І він вже обдзвонює всіх, кого може, аби доєднатися до проєкту. З іншою студією або в самій і ей, бо там змінилися власники.
Просили приїхати, це щось важливе?
О, так, точно. Позичите телефон?
Телефон?
Я своїм не користуюсь, номер можуть легко впізнати. Він на сайті.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.